Дорогі батьки, сьогодні я хочу звернутися саме до вас, до тих, хто щодня тримає цей світ на своїх плечах турботами, любов'ю, терпінням і вірою. Рік, що минає, був непростим. У ньому було багато хвилювань, переживань, безсонних ночей і тихих молитв за своїх дітей і рідних. Тому перше, чого я хочу вам побажати, це миру. Миру Україні, миру у ваших домівках, миру у серцях. Бути батьками – це велика сила і велика відповідальність. Це радіти успіхам дітей і болісно переживати кожну їхню помилку. Але пам'ятайте, діти не завжди потребують ідеальних рішень. Найчастіше їм потрібні ваша присутність, підтримка і віра. Навіть коли важко, навіть коли здається, що ви втомилися, навіть коли не знаєте, як правильно. Ваше терпіння, ваше добре слово, ваш спокій – це той фундамент, на якому росте впевненість дітей у собі та в житті. Не знецінюйте себе. Те, що ви робите щодня, має величезне значення. Я бажаю вам сил не з каменю, а з тепла. Я бажаю вам терпіння, не мовчазного, а мудрого. Я бажаю вам радості, навіть у дрібницях. І сьогодні, під новорічною ялинкою, для кожної родини, для кожних батьків я залишаю свій подарунок. Це здоров'я, щоб вистачало сил. Це благополуччя, щоб у домі було спокійно. Це щастя, щоб було для кого і заради кого жити. І це віра, що все обов'язково буде добре. Нехай у ваших домівках панує тепло, нехай у ваших серцях живе надія, і нехай Новий рік принесе нам усім те, що сьогодні найцінніше – мир. З повагою і щирою вдячністю, ваш Дід Мороз.